Біблія, книга Числа, глава 28. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Накажи Ізраїлевим синям і скажи їм: Ви будете пильнувати жертву мою, хліб мій для огняних моїх жертов, пахощі любі мої, щоб приносити мені означеного часу. І скажи їм: оце огняна жертва, що принесе Господові безвадні однорічні ягнята, двоє на день, цілопалення завжди. Одне ягня принесеш вранці, а ягня друге принесеш надвечір. І десяту частину єфи пшеничної муки на хлібну жертву, мішану в товченій оливі чверть гіна. Це стале цілопалення, принесене на Сінайській горі, на пахощі любі, огняна жертва для Господа. А лита жертва його у чверть гіна для одного ягняти. У святині принесеш литу жертву вина для Господа, а друге ягня принесеш надвечір, принесеш як хлібну жертву ранку і як жертву литу його. Це огняна жертва, любі пахощі для Господа. А суботнього дня двоє однорічних безвадних ягнят і 2 десяти пшеничної муки, жертва хлібна, мішана в оливі, і жертва лита його – це суботнє цілопалення щосуботи його, окрім цілопалення сталого та його литої жертви. А першого дня наших місяців принесете цілопалення для Господа: бички, молоде з великої худоби два і одного барана, однорічні ягнята, сім безвадних, і 3 десяти єфи пшеничної муки, жертву хлібну мішану в оливі для одного бичка, і 2 десяти пшеничної муки, жертву хлібну мішану в оливі для одного барана. І по десятій частині єфи пшеничної муки, жертву хлібну мішану в оливі для одного ягняти, це цілопалення пахощі люби, огняна жертва для Господа. А їхні литі жертви, півгіна вина буде для бика, а третина гіна для барана, а четвертина гіна для ягняти. Це новомісячне цілопалення кожного молодика для всіх молодиків року. І буде принесений один козел на жертву за гріх для Господа, крім сталого цілопалення, і лита жертва його. А першого місяця, 14-го дня місяця, Пасха для Господа, а 15-го дня того місяця свято 7 день опрісноки їсти. Першого дня святі збори, жодного робочого зайняття не будете робити. І принесете огняну жертву цілопалення для Господа бички, молоде з великої худоби, два і одного барана, і сім однорічних ягнят, безвадні вони будуть у вас. А їхня хлібня жертва – пшенична мука, мішана в оливі, принесете 3 десяти єфи для бичка і 2 десяти для барана. По десятій частині єфи принесеш для одного ягняти та для семи ягнят, і одного козла жертву за гріх на очищення вас. Окрім цілопалення ранку, що належить до сталого цілопалення, принесете оце, як оце буде приносити щодо 7 день, хліб огняної жертви, любі пахощі для Господа. Окрім сталого цілопалення буде це принесена і лита жертва його. А сьомого дня будуть для вас святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. А дня первоплодів, коли приносите нову хлібну жертву для Господа в ваших тижнях, будуть для вас святі збори, жодного робочого зайняття не будете робити. І принесете цілопалення на любі пахощі для Господа бички, молоде з великої худоби, два барана одного, сім ягнят однорічних.
А їхня хлібна жертва — пшенична мука, мішана в оливі, 3 десяти єфи для одного бичка, 2 десяти для одного барана, по десятій частині єфи для одного ягняти та для семи ягнят, козел один на очищення вас. Окрім сталого цілопалення та хлібної його жертви, це принесете, вони будуть безвадні у вас, і їхні литі жертви.